Перш за все, хто такий трикутник? Як ви розумієте, що трикутником ми називаємо таку геометричну фігуру, яка складається з трьох точок, які не лежать на одній прямій, і трьох відрізків, які сполучають ці точки. Наші точки А, Б, С зазвичай називаються вершинами, відрізки, які сполучають точки вершини наші, називаються сторони, периметр – то сума довжин всіх сторін у будь-якої фігури. Все це ви гарно розумієте. Як ми класифікуємо трикутники? Трикутники за сторонами ми розрізняємо різносторонні, всі три сторони різні, рівнобедрені, дві сторони однакові, а третя від них відрізняється. Бічні однакові, основа від них відрізняється. І рівносторонній трикутник – це такий трикутник, у якого всі три сторони однакові. За кутами трикутники класифікуються трішки іначе. Гострокутний, всі три кута менше за дев'яносто, гострі. Прямокутний, один кут дев'яносто градусів. Оці дві сторони, які утворюють кут дев'яносто градусів, ми називаємо катети, а та сторона, яка напроти прямого кута, вона гіпотенуза. Тупокутний трикутник – це такий трикутник, у якого є один кут більший за дев'яносто. Перша властивість, яку я також сподіваюся, що всі гарно пам'ятають, що сума кутів будь-якого трикутника сто вісімдесят градусів. Тепер теорема про зовнішній кут. Перш за все, хто такий зовнішній кут трикутника? Кут, суміжний з внутрішнім кутом трикутника, називають зовнішнім кутом. От на малюнку, на рисунку на нашому чотири, він суміжний з кутом три, і він зовнішній для трикутника А Б С. Перш за все, головна теорема про е, зовнішній кут, вона каже, три і чотири вони суміжні, але ж один, два, три вони разом також утворюють сто вісімдесят градусів. Це і означає, що сума кутів один і два дорівнює куту чотири. Зовнішній кут трикутника дорівнює е, сумі кутів внутрішніх, несуміжних з ним. От на, на малюнку тут е, внутрішні один альфа, бета, гамма, а зовнішні один, два, три. От кут один він дорівнює бета плюс гамма, кут два він дорівнює альфа плюс гамма, а кут три то альфа плюс бета. Сума всіх зовнішніх кутів трикутника, взятих по одному при кожній вершині, завжди дорівнює триста шістдесят градусів. А, а зовнішній кут будь-який один, він сума двох внутрішніх несуміжних з ним. Нерівність трикутника. Не з будь-яких трьох відрізків, от уявіть собі три палички, да? Ми не завжди можемо скласти трикутник. Для того, щоб ми мали можливість зробити з трьох наявних відрізків трикутник, повинна виконуватися нерівність трикутника. В довільному трикутнику кожна сторона менша за суму двох інших сторін, ну і більша за модуль різниці. Ну, найчастіше ми будемо використовувати оце. Сторона менша за суму двох інших. Також у сьомому класі ми з вами вивчали рівність трикутників. Три е, ознаки рівності трикутників. І ми казали, що, е, по-перше, які дві фігури взагалі, кути, відрізки, трикутники або чотирикутники називаються рівними. Ми в геометрії кажемо, що дві фігури називаються рівними, якщо вони співпадають при накладанні. А ми потім вже трішки уточнювали в цьому році і казали, що то а, повинна бути е, або якийсь рух, та, от, е, оце накладання, то воно або паралельне перенесення, або поворот, або дзеркальна симетрія, рух.
Так от, два трикутники ми називаємо рівними, якщо вони співпадають при накладанні. У рівних фігур всі елементи однакові, всі сторони відповідні рівні, всі кути відповідні рівні, бісектриси, медіани, висоти також рівні. Площі, периметри, все в них рівне. І які ж у нас ознаки рівності трикутника? Їх основних, їх не, ні, їх багато, їх набагато більше, ніж три. Але три, які ми вивчаємо в школі. Три ознаки рівності. За двома сторонами і кутом між ними. Якщо дві сторони відповідно до одного трикутника відповідно дорівнюють двом сторонам іншого трикутника, а також кут між ними співпадає, то ці трикутники рівні. Да? За двома сторонами і куту між ними. О, в цій ознаці ми використовуємо вже один кут, і вона називається першою. Ну так легше запам'ятовувати, що це саме перша ознака. Друга ознака каже, якщо сторона одного трикутника відповідно дорівнює стороні другого, іншого трикутника, і кути прилеглі до цієї сторони рівні, за стороною і двома прилеглими до неї кутам ці трикутники рівні. Ну і найлегше третій, третя ознака за трьома сторонами. Якщо три сторони одного трикутника відповідно дорівнюють трьом сторонам іншого трикутника, то такі трикутники рівні. Все це ми будемо використовувати в задачах. А зараз я навіть нічого не хочу більше казати, я хочу трішечки хвилиночку почекати і дочекатися від вас відповіді. У вас є п'ять задач і п'ять хвилин. Пишіть мені перша відповідь, друга відповідь. Тут всі-всі задачі абсолютно очевидні. Там, ну, трішки треба помалювати іноді, да? Там якісь трикутнички накреслити собі, подивитися, там, когось до когось додати, щось від чогось відняти. Дані два трикутника А, Б, С і Д, Е, Ф. Відомо, що А Б дорівнює Д Е, А С дорівнює Д Ф. Кут А Б С дорівнює куту Е Д Ф. Сторона Б С дорівнює вісім. Нас питають, а скільки ж дорівнює сторона Е Ф тоді в цьому випадку? Так. Угу. Да, Міш, давайте продовжуйте так. Давіка. Ви маєте два якісь трикутники, і про них щось там відомо. Угу. А, Б, С, Д, Е, Ф. Нам відомо, що А Б дорівнює Д Е, А С дорівнює Д Ф. І кут А, Б, А, С, Б, А, С, посередині той А стоїть, дорівнює куту Е, Д, Ф. І ще Б С дорівнює вісім. А Б дорівнює Д Е. А С дорівнює Д Ф. Одна сторона, одна сторона, друга сторона, друга сторона. І кути між ними однакові. Які це трикутники? Це трикутники рівні, бо в них є по відповідній стороні однакові, по куту і ще по одній стороні. А, а з того, що трикутники рівні, означає, що в них всі три сторони рівні, не лише А Б дорівнює Д Е, а і А С дорівнює Д Ф, а Б С також дорівнює Е Ф. Відповідно, скільки відповідь в першій задачі? Яка відповідь? Да? І тут буде також буде вісім. Так само. Так, це ми зробили. Тепер ми, ви вже майже всі зробили другу. Молодці. Я швидко її просто розповім і продовжуємо далі. От дивіться, у нас Два кути дорівнюють п'ятдесят один і шістдесят чотири. Е, відповідно, е, сума кутів сто вісімдесят, тому третій кут то буде сто вісімдесят відняти п'ятдесят один, відняти шістдесят чотири. Ну, якщо там правильно порахувати, то мені здається шістдесят п'ять буде. Це наша друга задача. Тепер третя задача. Один із гострих кутів е, прямокутного трикутника, неправильно намалювала. Один із гострих кутів прямокутного трикутника дорівнює чотири. Е, так, дорівнює чотири. І всі мені там написали вже про... Зараз, зараз я гляну я про другу задачу. Ага, всі написали. Молодці. Сума гострих кутів дев'яносто, тому тут буде вісімдесят шість. Е, тепер четверта задача. В нас є трикутник якийсь довільний. Пробачте, я все ж таки проговорю все. Е, А Б С. А Б С тридцять градусів. Е, неправильно. А Б С п'ятдесят, Б А С тридцять. А нас питають зовнішній кут при вершині С. Зовнішній кут – то сума двох внутрішніх несуміжних з ним, тобто вісімдесят. От, і дивимося на п'ятий малюнок. У нас є три прямі, які проходять через одну точку. Ось вона. Дві з них перпендикулярні. Бачите, отут вони перпендикулярні. L перпендикулярна до N, кут дев'яносто градусів. М, бачите, однакові дужки, вона їх бісектриса. дев'яносто поділити навпіл буде сорок п'ять. Оцей кут, він суміжний сімдесят п'ять, тобто він сто п'ять. Всі згодні? Суміжний сімдесят п'ять. А альфа то зовнішній. Він дорівнює сумі двох внутрішніх несуміжних з ним, тобто сто п'ятдесят. Задайте питання. Якщо я отут х поставлю, то тоді оцей зовнішній кут, який сто, він дорівнює сумі двох внутрішніх несуміжних з ним. Тому переносимо двадцять, і х буде дорівнювати вісімдесят. Ось наша відповідь. М, да? Угу. Ми про ці кола, ми їх зустрічали, багато про них розмовляли і будемо продовжувати багато розмовляти. Коло називається описаним навколо трикутника, якщо воно проходить через всі вершини трикутника. Точка О – центр нашого кола, центр описаного кола в довільному трикутнику лежить в точці перетину серединних перпендикулярів. І, відповідно, радіус описаного кола із теореми синусів випливає, що він дорівнює сторона трикутника, будь-яка сторона, поділена на два синуса протилеглих кута. Або із формули для площі радіус великий, то А Б С, добуток довжин сторін, поділити на чотири площі цього трикутника. За положенням центра описаного кола у нас можливі три випадки. Перше, якщо трикутник гострокутний, то центр описаного кола завжди всередині трикутника. Якщо трикутник тупокутний, то центр описаного кола поза цим трикутником. І нарешті, якщо наш трикутник прямокутний, то центр описаного кола – це середина гіпотенузи. І, відповідно, радіус то буде половина нашої гіпотенузи. З кожним трикутником пов'язано не лише описане коло, а й вписане також. Відповідно, коло називається вписане в трикутник, якщо воно дотикається до всіх сторін цього трикутника. І а, в нас із формули площі є можливість порахувати для довільного трикутника радіус маленький. То дві площі поділити на периметр. Або площу поділити на півпериметр. То те саме. В випадку прямокутного трикутника радіус маленький, то сума катетів поділити на, е, відняти гіпотенузу поділити навпіл.
А для рівнобедреного трикутника ми розуміємо, що центр вписаного кола і центр описаного кола, вони лежать на висоті, проведеної до основи. Але рахувати лише за е, загальною формулою взагалі-то потрібно. А тепер, е, сонечки мої, продовжуємо гратися. Продовжуємо гратися з нашими трикутничками. І, е, ну, бачите зараз, да? Я почитаю, когось попитаю, згодний чи не згодний. В трикутнику А Б С кут Б тупий. Який з наведених тверджень правильний? Кут А додати кут С менше, ніж дев'яносто. Діан, правильно чи неправильно?
Ну, так.
А чому ви так вважаєте? Чому? Це дійсно правильно, але чому? Ну, сума кутів трикутника скільки? Разом? Всіх.
сто вісімдесят.
Так. А от дивіться, Б більше за дев'яносто, тому для того, щоб в сумі вийшло сто вісімдесят, треба, щоб А плюс С було менше за дев'яносто. Я згодна. Тут ви все правильно кажете. А тепер наступне твердження. А Б додати Б С буде менше, ніж А С. Ема, правильно?
Ні.
А чому ні?
Ну, тому що це буде більше.
Да. Бо нерівність трикутника, що каже, що будь-яка сторона менша за суму двох інших. Так? Центр кола, описаного навколо трикутника А Б С, лежить поза його межами. А, між так, ні.
Мабуть, так.
Так, тупокутний трикутник. У тупокутного трикутника це саме так. Далі. Довжина сторін трикутника відноситься як три до чотири до п'яти. Визначте довжину найбільшої сторони цього трикутника, якщо периметр сімдесят два. Давайте швидесенько порахуйте, поїхали далі. У нас тут три ікс, чотири ікс, п'ять ікс. Якщо в нас є відношення, то, то треба ввести коефіцієнт пропорційності. А периметр сімдесят два. Нас питають найбільшу сторону. Супер, молодці! три ікс додати чотири ікс плюс п'ять ікс дорівнює сімдесят два. Де, неправильно, дванадцять, да? дванадцять ікс дорівнює сімдесят два, ікс дорівнює шість, відповідно шість у п'ять буде тридцять. Супер. А, так, наступне, най, найцікавіше. Є три особливі відрізка, пов'язані з будь-яким трикутником. Медіана, бісектриса і висота. І є безліч задач про медіани, бісектриси і висоти. А, так, а отут ми вже зупинилися. Я розповідала усно, усно, тепер не хочу вже усно далі розповідати. Ми трішки з вами запишемо, абсолютно трішечки. Тут є найголовніша оця теорема, а далі ви все запишете самі. У вас буде складне домашнє завдання сьогодні. Візьміть, будь ласка, конспекти, ми все ж таки напишемо кілька слів. Ми напишемо слово медіана трикутника. По-друге, ви пам'ятаєте і повинні пам'ятати, це можете писати, можете не писати, але я раджу записати все ж таки. Медіаною трикутника називається відрізок, який сполучає вершину трикутника з серединою протилежної сторони. Ми про це розмовляли і ще раз нагадую, що це важливо. Є навіть задачі, які так формулюються, такі усні. Ось таке, да? А малюнок обов'язковий, це медіана наша, і, ну, нехай буде точка К, як у нас тут є. Ми кажемо, що медіаною, медіаною трикутника називається відрізок, який сполучає вершину трикутника з серединою протилежної сторони. От. Далі найголовніша теорема про медіану, якою ми будемо весь час користуватися. Вона нам каже наступне твердження, що всі три медіани, от у кожного трикутника три медіани, усі три медіани будь-якого трикутника перетинаються в одній точці, яка ділить кожну медіану у відношенні два до одного, починаючи від вершини. І ми оце також замалюємо. От малюнок взагалі обов'язковий. Якщо ви в змозі запам'ятати формулювання лише на помалюнку, це класно, можете формулювання не писати. Але я не вірю в це. Треба записати кілька разів, а потім воно запам'ятовується. Так от, кожна медіана, вона ділиться у відношенні два до одного, починаючи від вершини. Ну і далі все там вже очевидно. Медіани, вони дуже полюбляють подвоюватися. І коли ви на продовженні медіани відкладете той самий відрізок, який дорівнює довжині нашій медіані, то утвориться паралелограм. І потім, застосувавши там два рази теорему косинусів для е, цих утворених, ну, для цього паралелограму, ми отримаємо е, таке твердження, про яке ми також розмовляли, коли розмовляли про паралелограми, ми його ще згадаємо, що сума квадратів довжин всіх сторін паралелограма дорівнює сумі квадратів його діагоналів. І з того випливає спосіб, як, маючи три сторони трикутника, знайти медіану. Це от цей спосіб. Його запам'ятовувати наизусть не потрібно. Медіани люблять подвоюватися. Ну і те, що ми вже сказали, що центр описаного кола навколо прямокутного трикутника, він завжди розташований посередині гіпотенузи. Тому медіана прямокутного трикутника, проведена до гіпотенузи, вона дорівнює половині гіпотенузи і є радіусом описаного кола. Це була медіана. Наступна властивість – бісектриса. Бісектриса – то відрізок, який е, сполучає вершину трикутника з точкою на протилежній стороні і ділить кут навпіл. Так? А, знову ж таки, ми напишемо дві е, речі. Я навіть не буду означення, я вже зрозуміла, що я не встигаю, але е, я хочу дуже, щоб ми е, основну властивість пригадали. Бо ми зараз будемо розв'язувати задачки про це, а, а інакше не вийде. І так, написали наступну назву лише бісектриса. Потім означення то самі запишете потім. А от те, що нам зараз потрібно, нам потрібна теорема про е, основну властивість медіани. За означенням бісектриса ділить кут навпіл, але вона ще додатковим важливим властивостю має. А, Б, С.
Так от, виявляється, це наша теорема, про яку ми зараз з вами розмовляємо, що бісектриса, бісектриса трикутника ділить протилежну сторону на відрізки пропорційні до прилеглих сторін. До прилеглих сторін. Не можу слово написати. Прилеглих сторін. Наприклад, якщо виявиться, що е, оце в нас там буде два, а тут три, то тоді тут буде два ікс і три ікс. Да? Ну, це приклад, тому я його прибираю швидесенько. А ми оце, те, що ми написали словами, напишемо тепер е, в буквах. А Д відноситься до своєї прилеглої сторони до А Б, так само, як Д С до Б С. І точка перетину бісектрис. Всі три бісектриси перетинаються в одній точці, точки перетину бісектрис то є центр вписаного кола. Завжди. У будь-який трикутник. Основна властивість бісектриси. Бісектриса поділяє протилежну сторону на відрізки пропорційні до прилеглих сторін. Так, наступне. Висота. Висота трикутника – то перпендикуляр, який проведений з вершини трикутника до сторони, яка містить сторону трикутника. Висота не завжди буває всередині трикутника. Для тупокутних трикутників висота зовні, ну, дві сторони, дві висоти зовні, одна всередині. Для прямокутних трикутників висота співпадає за стороною. Ну і всі три висоти, всі, всі три прямі, які містять висоти, вони обов'язково перетинаються в одній точці. Ця точка називається ортоцентр, але для звичайних класів, ну, за формулою стандарта, не профільною, нічого про нього знати не треба. Ми розуміємо лише одне. Коли у вас в задачі десь з'являється висота, там обов'язково щось буде про площу. Висоти завжди пов'язані з площадями. Так. Ну і середня лінія. Середня лінія – то відрізок, що сполучає середини двох сторін трикутника. Середня лінія паралельно до третьої сторони, середня лінія дорівнює половині третьої сторони нашого трикутника. Ну і поїхали до наших нарешті задач. Е, я вже все, що потрібно. Абсолютно все сказала. Я лише малюю малюнок і читаю умову. І чекаю вашого розв'язку. Відрізок А Л. Бісектриса кута А трикутника А Б С. Будь ласка, привчайтеся малювати. От коли ви будете здавати іспити, там будуть багато тестових задач. Буде, можливо, всі задачі будуть тестові, можливо, більша частина буде тестових. По-друге, буде якісь питання, які майже усні. Але я вас дуже прошу, для того, щоб не зробити помилку, малюйте щось, до кожної навіть абсолютно тривіальної геометричної задачі потрібно зробити якийсь малюночок. І так, бісектриса. От читаємо і малюємо одночасно, да? Я тут ще з вами розмовляю, але взагалі малювати треба. А Л бісектриса трикутника А Б С. А С дорівнює чотири. С Л дорівнює три. А Б дорівнює шість. Знайти довжину відрізка Б Л. Так, а от тепер мені хтось щось нагадає. А, Віка, скажіть мені, будь ласка, що ми тут використаємо?
Ну, ось це там, де бісектриса ділить протилежну сторону на відрізки, пропорційні до прилегла, прилеглих сторін.
Віка, Осно... Теорему про основну властивість бісектриси. Да? Ми використовуємо теорему про основну властивість бісектриси. Так, ви правильно її сформулювали. Ну, чекаю відповіді. Я рахуйте. Угу. Так, класно. А, ну, давайте, давайте, ще почекаю. Ми означаємо оце х. І так, як нам правильно підказала Віка, відрізки, на які поділила бісектриса третю сторону, вони відносяться, ну тут можна до, до прилеглих сторін, наприклад, х до шести, так само, як три до чотирьох. А далі в нас вже, відповідно, виходить пропорція. Так, бачите? Оцей відрізок ділимо на прилеглу сторону, ел це ділимо на його прилеглу сторону, звідси х буде знаходитися як? три помножити на шість поділити на чотири. вісімнадцять ділено на чотири, скорочуємо на два, дев'ять друге, тобто чотири з половиною. Денис, я сподіваюся, ви знайшли свою помилку. Так, з цією задачею скоро зробили. Якщо є питання, треба було спитати, а можна ще зараз спитати. Читаю далі. Відрізок ем ен – середня лінія трикутника а бе це. Середня лінія трикутника а бе це. Відрізок, що сполучає середини двох сторін, називаємо середня лінія. Та-дам, там, там. Помалювали. М Н. М живе у нас на А С, на А С, Н на А Б. М Н дорівнює три. Всі одразу миттєво написали мені Б С. Б С дорівнює. Тут нічого не треба більше робити. Я вже все зробила за вас. Молодець. Далі, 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 люди. Від всіх чекаю. Супер. М Н, середня лінія, вона вдвічі більша за третю сторону. три помножити на два буде шість. Є, є таке. Наступна, тринадцята задача. На нашому рисунку ми бачимо медіану Б М, рівнобедреного трикутника А Б С. А Б дорівнює Б С. Те, що вам так не здається, то неважливо. Воно у нас написано. А, кут Б А С дорівнює вісімдесят градусів. Знайдіть, будь ласка, кут А Б М. Я навмисно не пишу нічого. На рисунку Б М медіана рівнобедреного трикутника А Б С. А Б дорівнює Б С. Кут Б А С вісімдесят. Знайти кут А Б М. Рівнобедрений трикутник. Так, я вже маю відповіді, це класно. Денис, давайте я вам розповім. Рівнобедрений трикутник. Це означає, що А і С однакові. Так? От у нас однакові кути. Кути при основі однакові, бо це бічні.
А, відповідно, оця Б М, вона не лише медіана. Це медіана проведена до основи. Вона є ще і бісектрисою, і висотою. Висота, і висота, і бісектриса. Тобто оцей кут дев'яносто. Відповідно, отут буде десять. Або можна було інакше рахувати. сто вісімдесят відняти сто шістдесят буде двадцять, двадцять навпіл буде десять. Медіана, бісектриса, висота. В рівнобедреному трикутнику то те саме. Так, зараз. Рівносторонній трикутник А Б С і рівнобедрений трикутник С Б Д. С Б дорівнює Б Д. Е, увідповідніть кут і його градусну міру. Якщо відомо, що кут А Б Д, кут А Б Д сто градусів, тоді кут А Б С дорівнює скількись? Кут е, Б С Д ще скількись? І кут між бісектрисами. Оце я намалюю. Так, у мене вже є відповіді. Я, нап... я впевнена, що на перше всі відповіли? Так, ну, Віка, да, перше, перше дивлюсь. Денис, да. Е, молодці. Е, всі інші сплять. Н- е, Далі. Е, Денис відповів е, ще і наступний. Е, Денис з другим я не згодна, Віка з другим е, згодна. Е, Третє зараз намалюю. Я зараз намалюю і розкажу. І так, А, С, Б. Раз, намалювали. Потім а, М п'ять, то що таке? То яка буква? І Б, С, Д це е, ось така, да, історія. Отут і отут. Отак. А, Тут е, легко все порахувати. Всі розуміють, що трикутник А Б С, він у нас рівносторонній. Всі кути будь-якого рівностороннього трикутника однакові. сто вісімдесят поділити на три буде шістдесят. Тобто отут буде шістдесят, отут буде шістдесят. І перша відповідь у нас, відповідно, шістдесят. І це буква В. Це всі правильно відповіли. Далі. Б С Д. Оцей кут. сто мінус шістдесят, тобто сорок. Трикутник рівнобедрений, тобто оці кути С і Д, вони сто вісімдесят відняти сорок поділити навпіл, тобто сімдесят. Кожний кут сімдесят. Е, сімдесят поділили навпіл тридцять п'ять, тридцять п'ять, да? А тут по шістдесят поділили навпіл тридцять і тридцять. І разом вони складають тридцять плюс тридцять п'ять буде шістдесят п'ять. Тут відповідь шістдесят п'ять, а тут відповідь у нас сімдесят. Оце ми про чотирнадцяту задачу з вами порозмовляли.